Вітаємо наших глядачів! Ви на каналі інтернет-магазину Embargo Shop. Сьогодні на наш огляд потрапив цікавий екземпляр від італійського бренду Lubinski – humidor з набором необхідних аксесуарів для сигар. Перше, що ми маємо зауважити, це чудове виконання зовнішнього корпусу з натурального кедрового дерева, пофарбованого в елегантний темно-бордовий колір. Класичний дизайн, який поєднує сміливі рішення у вигляді вставки під зміїну шкіру, надає аксесуару оригінальний і привабливий зовнішній вигляд. На лицьовій стороні ми бачимо наявність замка з ключем для додаткової безпеки вмісту х'юмідора. Тепер звернемо увагу на кришку, яка оснащена двома скляними вікнами, що естетично демонструють наявність додаткових аксесуарів для сигар. Внутрішній простір х'юмідора розділений на два рівні. На верхньому відділенні окремо розмістився електронний гігрометр для точного контролю вологості всередині х'юмідору в парі зі зволожувачем на кристалічній основі, що в свою чергу забезпечує всередині ідеальні умови для сигар. Також бачимо набір якісних аксесуарів, у комплекті якого ви знайдете футляр для двох сигар під зміїну шкіру, гільйотина ножиці для сигар у тематичному чохлі, турбозапальничка з трьома потужними соплами, яка додатково обладнана пірсером, вікном для контролю палива і шкіряною вставкою. Знявши форми для аксесуарів, з'являється можливість розмістити додатково 10 сигар, по 5 у кожній зі сторін. Просторий та зручний нижній відділ призначений вже для зберігання 40 сигар. Всередині є перегородка, яка покликана розділяти сигари, як вам буде зручно. Розміри х'юмідору натякають нам на його стаціонарне призначення. Погодьтеся, щоразу брати з собою таку шафку буде важко. А тепер докладніше про цифри. Ширина становить 32 см, довжина 23,5 см, висота 11,5 см. Такі параметри ідеальні для розміщення х'юмідора на столі, шафі або полиці. Отже, чому варто звернути увагу саме на цей humidor? Перш за все, він пропонує вам грамотне поєднання оригінального стилю, набору аксесуарів та якісного виконання в кожній дрібниці. Придбати такий подарунок собі або іншій людині можливо, завітавши на сайт інтернет-магазину або написати нам у месенджер. Підписуйтеся на канал, залишайте коментарі та оцінюйте нас вподобайками. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!